Вітаю! Я Анасті Абсолют і я сертифікований інструктор із тета хілінгу. Також я терапевт, у якого за плечима більше ніж 1000 сесій, це майже 3000 годин у практиці. Також я квантовий психолог, дипломований, офіційний, ще я ченелер, регресолог, біоенергетик, а також людина, яка володіє езотерикою в досить хорошій такій мірі. І сьогодні я хочу тобі розказати, що таке базовий курс із тета хілінгу, що на ньому вчать, в якому форматі він проходить. І, в принципі, ти зможеш сьогодні до кінця цього відео, от зараз, прийняти рішення, воно тобі взагалі потрібно чи ні. Давай почнемо буквально пару слів з того, що таке тета хілінг. Зараз це дуже популярна історія, я думаю, ти багато разів чув про тета хілінг, але не зміг заглибити, що воно таке. І так, тета хілінг – це метод роботи із твоєю підсвідомістю, глибинною. Наприклад, якщо ми беремо звичайну психологію, то вона нас може розбирати на рівні свідомості. Тета хілінг дає можливість піти нам у глибини підсвідомості. Тобто завдяки ньому можемо піти в рід, в родові сценарії. Також ми можемо подивитися минуле життя, ми можемо вийти в ченелінг, ми можемо робити розкопки на рівні там психології. Тобто ми можемо працювати на всіх рівнях. За що я люблю тета хілінг? Тому що це такий мультиінструментальний оркестр, завдяки якому я можу закривати, в принципі, будь-який запит, починаючи від зцілення хвороби, закінчуючи питанням у стосунках, грошах або питанням про те, хто такі мої духовні наставники, в чому є призначення. Це все можна закривати за рахунок тета хілінгу. Тета хілінг виник у 1990-х роках в Америці, і зараз там існує офіційний інститут тета хілінгу. На початку відео я сказала, що я сертифікований інструктор з тета хілінгу. Що це означає? Це не так, що я прочитала книжку з тета хілінгу і вирішила, що все, я тепер інструктор із тета. Ні, я проходила офіційні навчання спочатку як практик, практикувала, потім я отримувала кваліфікацію інструктора в Америці, я захищала свої інструкторські кваліфікації, і це все було при самому інституті. Чому я про це кажу? Тому що далі у нас наступне питання: чи отримуєте ви диплом після закінчення курсів? Якщо ви навчаєтесь у офіційного інструктора, такого, наприклад, як я, я маю право сертифікувати вас від інституту. Я подаю інституту ваші дані, і вже диплом вам видаю не я, а видає інститут, в якому, звісно, зазначене моє ім'я, як вашого інструктора. Але ви отримуєте офіціальний диплом від інституту. І це дуже важливо, тому що інструктори, які не мають диплому, вони не мають права викладати. Особливо вони не мають права видавати вам якісь дипломи, пов'язані з тета-хілінгом. Наразі я викладаю базовий курс з тета-хілінгу і просунути. Обидва курси я сертифікую офіційно від інституту, коли ви закінчуєте курс. Курс проходить у форматі – це 3 дні інтенсивної роботи підряд, і десь він триває 7-8 годин в день. Тобто ми починаємо в п'ятницю, суботу, неділю. Через 3 дні ви отримуєте свою кваліфікацію. За ці дні, за цей об'єм знань, ви можете вже, в принципі, вільно працювати із собою, своїми найближчими. Після базового курсу вам буде важко працювати з іншими людьми. Цей курс, в першу чергу, все ж таки розрахований на те, щоб познайомити вас із світом тета-хілінгу, а також навчити працювати самим собою, закривати власні запити. А коли ви вже проходите просунутий курс, про який буде наступне відео, там ви вже отримуєте змогу практикувати і працювати з іншими людьми і брати за це кошти. І так, що у нас входить в базовий курс по тета-хілінгу? Я вам зараз перечисляю теми. По-перше, на першому дні ми розбираємо, що таке тета хілінг, які є гілки тета хілінгу. Ми розбираємо трошки, що таке чакри, що таке свідомість, підсвідомість, на яких частотах воно працює, що таке тета-стан, як в нього вводити, як це все діагностується, як воно працює. Також ми розбираємо рівні підсвідомості. Це те, про що я казала, да, родові сценарії, минуле життя, наше дитинство. Також ми з вами вчимося первинно такі історії, що таке переконання, що таке програми, які сидять в нас, страхи, які заважають нам розвиватися. Я, в принципі, показую, розказую вам алгоритми, завдяки яким можна це змінювати. Також в перший день ми вчимося з вами сканувати простір, сканувати конкретну людину. І ще від себе особисто я вчу сканувати простір. Це дуже корисний навик, особливо коли ви відчуваєте, що в вашому просторі, в вашому приміщенні щось не так. Ми вчимося з вами робити зцілення, а також групові зцілення, що немаловажно. А потім вже переходимо у другий день. На другий день ми вчимося з вами робити розкопки, техніка дігінгу. Це вважається найскладніший день, і зазвичай в цей день багато сліз, багато переживань. Але дуже важливо, щоб у вас була класна група і класний ментор, який вас супроводить, який вас направить, який вас підтримає. І я, наприклад, обожнюю цей день, я вмію працювати з розкопками, оскільки я все ж таки практикуючий терапевт. І я дуже вмію класно розказувати людям на конкретних ситуаціях, не суху теорію з книжки, а я розказую, дивись, отут така ситуація була, отут то-то, то було, отут я дійшла до того, так, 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 розкопала, отримала такий результат. Тобто ми з вами півдня на практиці розбираємо, як розкопувати якісь переконання і програми, а потім ми вчимося їх викорінювати. Тобто ми вчимося з вами їх діставати з нашої підсвідомості і саджати на їх місце нові. Наприклад, у вас була установка, що гроші – це зло, або гроші даються лише важкою працею. Я вам даю конкретні методи роботи, завдяки яким з вашої підсвідомості ви можете забрати собі у цей момент, що гроші даються важко, і посадити нову програму, нове переконання, що гроші даються легко, гроші мене люблять, вони приходять до мене в легкості. Тобто оці всі речі я вчу вас робити. Також ми вчимося з вами загружати почуття і вигружати почуття. Наприклад, людина постійно тривожиться, людина переживає, боїться або відчуває ненависть, роздратування, гнів. Ми можемо ці речі вигружати, на їх місце саджати відчуття спокою, безпеки, любов. Це все робиться в глибинах нашої підсвідомості в спеціальному тета-стані. І цим всім методикам, знову-таки, я вчу на базовому курсі. І далі ми з вами переходимо вже до 7 планів буття. Я розповідаю, як взагалі побудований наш всесвіт, хто мешкає на кожному з планів. Ми торкаємося теми душ неупокоєних. Тобто я вам розповідаю, як припиняти психічні атаки. Я розповідаю, як виганяти душі, які не упокоїлися, якщо ви їх зустрінете раптом. Також ми з вами на третій день розбираємо фрагменти душі, вчимося повертати. Це такий собі розрив енергетичний з партнерами, а також з людьми, з якими у вас ще є енергетичний зв'язок, які тягнуть з вас досі енергію. Тобто це один із методів роботи з ними. Ми вчимося сканувати майбутнє, найвірогіднішу гілку вашого майбутнього, що вас чекає в найближчим часом. Також ми з вами вчимося розмовляти з ангелами-охоронцями, встановлюємо з ними контакт. І уявіть собі, всі ці знання ви отримуєте всього лише за 3 дні. Але це не галопом по Європах. Ми нормально, так дотошно розбираємо кожен цей момент, кожну практику, а також ми її відпрацьовуємо фізично. Я знаходжуся в Києві, і базові курси і просунуті я читаю вживу з можливістю проходження в онлайні. Тобто у мене є офіс, я збираю групу, хто у мене за кордоном, хто не може приїхати, хто з інших міст. Вони проходять в онлайні, тому для мене немає обмеження, ви хочете в онлайні чи хочете в офлайні. В офлайні це взагалі круто, до мене їздять за кордон, до мене з Польщі, з Німеччини приїздили дівчата, у мене є кейси, коли по всій Україні до мене з'їжджалися дівчата на мої навчання. Також я, вибачте, сказала, тільки дівчата, навчалися і хлопці, але всі мої хлопці були офлайн. І вони у мене навчалися на моїх прям самих перших потоках, це було дуже класно. Тому я вас запрошую на базовий курс тета хілінгу. Я думаю, коли ви все це прослухали, я маю вам все ж таки сказати, що вам це дасть. Ви повністю зміните своє життя. Я вам серйозно кажу, я та людина, яка змінила своє життя повністю завдяки тета хілінгу. Також я змінила життя своїх близьких. І зараз я за декілька років виросла дуже сильно. Я виросла фінансово, матеріально, я виросла у понятті особистих кордонів. В принципі, у мене зараз немає ситуації, коли хтось може порушити мої особисті кордони, коли я відчуваю якусь невпевненість, нелюбов до себе, недовіру до себе, коли я відчуваю якийсь дефіцит в грошах. Тобто я це все пропрацювала, і у мене всі ці питання закриті. І якщо б ви зі мною познайомились декілька років назад, ви б взагалі, в принципі, не зрозуміли, що це я, тому що у вас би не могли поряд стояти ці дві людини. Я теперішня і я колись. Я повністю зовсім інша. Чому? Знаєте, таке, типу, <laughs> це клішешне слово, я пропрацьована. Це правда. Тому що, оскільки я ментор, я в першу чергу дуже сильно пропрацьовувала себе, а також працюючи з людьми, я дуже багато речей усвідомлювала особисто для себе. Зараз я можу сказати, що я проживаю своє життя в задоволення, попри те, що у мене двоє маленьких дітей, у мене сім'я, у мене команда, у мене дуже багато відповідальності, але я реально кайфую від того, що я роблю, тому що я знаходжусь на своєму місці. Якщо ти хочеш знайти своє місце, якщо ти хочеш нарешті пробити свою фінансову стелю, налагодити стосунки з людьми, відчути, що таке любов до себе, пропрацювати ці моменти, які тебе блокують, призначення, проявленість, гроші, масштаб, Можливо, якісь питання по здоров'ю. Тобі однозначно треба проходити базовий курс, тому що, ж кажу, в першу чергу він для себе і він змінить твоє життя. Не затягуй. Рано чи пізно ти все одно до цього дійдеш, якщо ти вже потрапив на це відео. То чому тобі втрачати час? Час іде, <laughs> лік іде на місяці, і базові курси я проводжу, в принципі, раз у десь 2,5-3 місяці. От 3 місяці зазору ти втрачаєш. Тому якщо ти хочеш до мій базовий курс із тета-хілінгу, тут закріплена внизу під відео анкета передзапису. Переходь, будь ласка, реєструйся на нього. За реєстрацію на анкету передзапису я даю 20 хвилин безкоштовний дзвон зі мною, на якому я відповім на твої питання, закрию твої, можливо, якісь страхи. Ми з тобою поговоримо, і ти впевнишся в тому, що боятися нема чого, це тебе ні до чого не зобов'язує, але, можливо, у тебе дійсно є питання, які ти дуже хотів би задати. А також, якщо ти напишеш мені ще й промокод, скажеш, який називається «База», то ти отримаєш ще й знижечку на базовий курс із тета-хілінгу, тому що я буду знати, що ти прийшов із цього відео. Тому я бажаю тобі трансформації, бажаю тобі змін і я бажаю тобі покращити твоє життя найкращим, найвищим чином.